Добрий день, діти! Я вітаю вас на уроці літературного читання. Гарно і зручно ми сідаємо, щось нове завжди вивчаємо. Те, що вчили, пригадаємо. Урок новенький починаємо. Девізом нашого уроку я пропоную обрати такі слова. Працюємо наполегливо, швидко, старанно, щоб кожна хвилина не втратилась марно. Почнемо свій урок з чистомовки. Такі вправи допомагають нам навчитися розмовляти чітко та виразно. Читаємо разом зі мною. Ля-ля-ля, улюблена земля. Ця, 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 є тільки тут життя. Іть, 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 планету бережіть. М, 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 планету збережем. Давайте пригадаємо, як називається наша планета? Яка за порядком Земля в сонячній системі? Що ми отримаємо від Землі? Сьогодні ми продовжимо спостерігати за подіями фантастичної повісті притчі «Маленький принц». Ознайомимось з новою главою, будемо міркувати, аналізувати, створювати описи, словесні малюнки. Але спочатку пригадаємо, хто автор повісті притчі? Яку частину повісті ми прочитали? Про що йдеться в цій частині? На уроці при читанні нам зустрінуться нові слова. Давайте з ними ознайомимось. Прочитаємо їх разом зі мною, чітко, правильно ставлячи наголос. Позаяк, кам'яниця, франк, рахуба, грамузляти, в пам'ятку. Щоб вам було легше усвідомити зміст тексту, треба з'ясувати значення цих слів та фразеологізмів. Пограємо з вами в ігру «Знайти пару». Позаяк, тому що, через те, що. Кам'яниця – кам'яна будівля. Франк – це грошова одиниця Франції. Рахуба – лічба, рахування. Грамузляти – писати каракулями. В пам'ятку – пам'ятати. П'яте через десяте.
Це означає без зв'язку, безладно. Як Бог на душу покладе, як вийде. А зараз прослухайте уважно уривок з четвертої частини повісті. Так я довідався про ще одну важливу річ. Його рідна планета завбільшки десь із хату, а втім, і не так уже мене здивувала. Я добре знав, що крім таких великих планет, як от Земля, Юпітер, Марс, Венера, уже давно названих, є сила інших, і між них такі маленькі, що їх нелегко побачити навіть у телескоп. Коли астроном відкриває таку планетку, він дає їй не імення, а номер, називає, скажімо, астероїд три тисячі двісті п'ятдесят один. Я маю всі підстави думати, що планета, з якою прилетів маленький принц, астероїд Б шістсот дванадцять. Цей астероїд бачили лише раз. тисяча дев'ятсот дев'ятого року його помітив у телескоп один астроном турецький. Астроном доповів тоді, навівши всі докази про своє відкриття на міжнародному астрономічному з'їзді. Але він був одягнутий у східні штани, і йому ніхто не повірив. Отакі ті дорослі. На щастя, для астероїда Б шістсот дванадцять султан турецький звелів своєму народові під страхом смертної кари носити європейське вбрання. тисяча дев'ятсот двадцятого року астроном, тепер уже в чепурній парі, знову доповів про своє відкриття. Цього разу з ним погодилися геть усі. А зараз дайте відповіді на запитання. Які розміри мала планета принца? Хто винайшов астероїд Б шістсот дванадцять? Як зробив турецький астроном, щоб йому повірили? Трішки відпочинемо. Фізкульт-хвилинка.
Продовжуємо працювати. І сьогодні я хочу поговорити з вами на тему відносин між дорослими та дітьми. Дайте, будь ласка, відповіді на такі запитання. Чи любите ви проводити час з дорослими? З ким найбільше? Якщо вам хочеться похвалитися успіхами, до кого ви звертаєтесь в першу чергу? Якщо хочеться пожалітися, кого з дорослих ви обираєте? Як ви думаєте, хто з дорослих вас найбільше розуміє? Я сподіваюся, що у багатьох з вас добрі стосунки з рідними дорослими людьми, що в ваших відносинах панує любов, взаємоповага, підтримка та взаєморозуміння. Але, на жаль, так буває не завжди. У своєї повісті Антуан де Сент Екзюпері піднімає тему відносин між дорослими та дітьми. Давайте і ми спробуємо розібратися в цьому. Прослухайте наступний уривок повісті і читайте разом зі мною. Дорослі полюбляють цифри. Коли розповідаєш їм про свого нового приятеля, вони зроду не поцікавляться найістотнішим. Зроду вони не спитають, а який у нього голос, які ігри він любить, чи колекціонує метеликів. Натомість питають, скільки йому років, скільки у нього братів, скільки він важить, скільки його батько заробляє. І потім гадають, що вже знають людину. Якщо скажеш дорослим, я бачив гарний будиночок цегляного кольору, на вікнах герань, а на даху голубів, вони не можуть уявити його собі. Їм треба сказати так, я бачив будинок на сто тисяч франків. Тоді вони вигукнуть, яка розкіш! Отож, коли їм скажеш, маленький принц справді існував, ось вам докази, він був славний, він сміявся і хотів баранця. А як тобі хочеться баранця, то ти існуєш. Коли їм скажеш так, вони лише знизять плечима і назвуть тебе дитиною. А якщо скажеш їм, планета, з якої він прилетів, астероїд Б шістсот дванадцять, це їх переконає, і вони дадуть спокій, не в'язнимуть із розпитами. Отакі ті дорослі, не треба на них сердитися. Діти мають бути до тих дорослих вельми поблажливі. А зараз дайте відповіді на запитання. Що, на думку автора, питають дорослі, коли ви розповідаєте про нового приятеля?
Як треба розповісти дорослим про принца, щоб вони повірили? Пропоную вам заповнити разом зі мною таблицю та подивитися, чим відрізняються дорослі від дітей. Дорослі серйозні, поважні, замкнуті. Для них дуже важлива зовнішність. Вони полюбляють гроші. А діти? Діти творчі, мріють, відкриті, фантазують, уявляють, граються. А зараз творче завдання. Розплутайте нитки і прочитайте, що говорив Антуан де Сент-Екзюпері про дорослих. Усі дорослі спочатку були дітьми, тільки мало хто з них про це пам'ятає. Як ви розумієте ці слова? Прочитайте, будь ласка, наступний уривок з четвертої частини повісті «Маленький принц». Якщо вам буде не вистачати часу, поставте відео на паузу. Перевіримо, наскільки уважно ви читали. Чому оповідач набув фарб? Чому йому не дуже виходило малювати? Розгляньте ілюстрації та дайте відповіді на запитання. Чому художник використав у малюнках багато золотого кольору? Якщо вам важко відповісти, я підкажу. Золотий колір символізує такі чесноти, як силу, вірність, справедливість, милосердя. А чому планета зображена в світлому кольорі? Я гадаю, що вам відомо, що білий колір – символ чистоти, радості. Коли б вам дали завдання описати маленького принца, як би ви його описали? Його зовнішність, звички, характер.
Світи дорослих і дітей різні, тому діти і дорослі не завжди розуміють одне одного. Іноді дорослі руйнують віру дитини в себе, свої сили, і це небезпечно. Усі дорослі колись були дітьми, але не всі про це пам'ятають. Бажаю вам стати дорослими, але ніколи не забувати свої дитячі відчуття. Домашнє завдання: читати четверту частину повісті притчі, написати листа маленькому принцу. Запитайте його про те, що вас цікавить. Наш урок добігає кінця. Оберіть цеглинку Лего, щоб відзначити свою роботу на уроці. Ви добре працювали, молодці! А я з вами прощаюся. До нової зустрічі!